Усім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді акумуляторний перфоратор GBH 187 Li OneChuck. Основною особливістю даного перфоратора є універсальний патрон, завдяки якому ви можете використовувати як звичайний бури з кріпленням SDS+, так циліндричний або шестигранним хвостовиком сверла для універсальності використання даного інструменту. Функція Kickback Control захищає оператора від різкого обертання інструменту або заклинювання оснастки у оброблюємому матеріалі. Функція Vibration Control, яка дозволяє працювати оператору цілий день без втоми рук. Також на цьому інструменті є система підключення до мобільного додатку Bosch Toolbox, завдяки якій ви можете налаштовувати інструмент, обслуговувати та керувати їм з легкістю для гарної роботи. На цьому ми завершуємо наш короткий огляд новинки 2023 року акумуляторного перфоратора GBH 187 Li OneChuck. Нагадуємо, для кращого підбору інструменту звертайтеся до нашого офіційного дилера у своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня!